Зараз так багато людей, котрі вміють розгадувати сни. І я прошу допомогти мені в цьому. Українською я не дуже гарно балакаю, тому буду розмовляти, як вмію. Не засуджуйте. Сниться мені, що я йду по якомусь полю. Темно, але зоряно. І бачу, залізна дорога там десь далі. І по неї їде потяг. Потяг їде, і він палає, палає. І бачу постріли, стріляють, все розривається, все так страшно. Я ховаюся на цьому полі, потім біжу, біжу, десь дуже довго біжу і вибігаю, день, світло, і я вибігаю на площу свого рідного міста Мелітополя, яке я покинула з початком війни. Як ви думаєте, до чого це? І так сонячно було, гарно, так я думаю, божечки, я дома. <laughs> Будь ласочка, поможіть мені розгадати цей сон.